Привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко ви можете заробити п'ятсот тисяч доларів виводних. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий, на ось таку от статтю. Як бачимо, PEAQ, це така компанія, яка зібрала сорок лямів доларів інвестицій. Зараз роздає сто мільйонів доларів в своїх токенах PEAQ. Отже, що вам необхідно потрібно зробити? Вам необхідно перейти через свій ноутбук або ж персональний комп'ютер за цим от посиланням. Далі нажати на кнопку Connect Wallet, приєднати свій гаманець MetaMask, після чого ось тут от зліва нажати на кнопку Get Real і потім на кнопку Get Started. Далі ми знову ж таки підключаємо свій гаманець MetaMask, підтверджуємо операцію. Тут придумаємо собі псевдонім, обов'язково вводимо цей от мій реферальний код, якщо він у вас автоматично не вівся. Після чого пишемо свою пошту, нажимаємо на кнопку Verify і вводимо код, який прийшов на нашу пошту. Після чого ми вибираємо собі персонажа, нажимаємо на кнопку Next. І далі ми вже заходимо безпосередньо в свій MetaMask, копіюємо адресу свого гаманця, після чого переходимо на біржу MEXC. На біржі MEXC купуємо токени PEAQ. Достатньо нам буде купити двадцять токенів, це буде, бачимо, близько п'яти доларів. І після того, як ми їх успішно купили, то ми їх виводимо на свою адресу MetaMask, яку ми попередньо копіювали. Ось бачимо, мені успішно вони вивели токени, і вони миттєво прийшли на мій MetaMask. Після чого ми продовжуємо реєстрацію, і ось тут нажимаємо на кнопку View Data, Details. Після чого нажимаємо на кнопку Watch Video і дивимося відео до кінця. Далі нам необхідно буде заклеймити нагороди. І ось на цій от сторіночці нажимаємо тепер на кнопку Next. Тепер нам необхідно буде змінити ен еф ті. Нажимаємо на Mint Now. Якщо довго грузить, то спробуйте пізніше або ж наступного дня, оскільки вони ще не всі баги пофіксили. Оскільки тут багато користувачів заходить на даний сайт, тому інколи виникають такі от труднощі. Якщо не виходить, спробуйте через день, через два. Далі ми нажимаємо на кнопку Claim, після чого нажимаємо на кнопку Mint і підтверджуємо операцію. Для того, щоб змінити це от ен еф ті, ми, власне, і закидали токени на свій гаманець MetaMask. Після чого нажимаємо на кнопку Let's Get Real. І ось бачимо, що тут от в розділі квести є багато завдань, які ми можемо виконати і отримати нагороду. Згодом пофіксять ці баги, можна буде заклеймити поінти. Бачимо, що всього буде дванадцять сезонів, яких загалом роздадуть сто мільйонів доларів. В кінці кожного сезону дають нагороди в токенах PEAQ, які можна відразу вивести та продати на біржі MEXC.
Перший сезон буде тривати з п'ятого лютого по п'яте березня, і в ньому роздадуть п'ять мільйонів доларів інвест-, п'ять мільйонів доларів. Тому я рекомендую обов'язково залітати в саме в цей перший сезон, оскільки там буде найменше учасників, і відповідно ми зможемо отримати найбільше нагород, якщо ми будемо порівнювати з наступними сезонами. Ось тут от в розділі Refer a Friends ми можемо взяти своє реферальне посилання та запрошувати по ньому друзів. Ось бачимо вся екосистема PEAQ. Тому на даному, на даній роздачі, якщо ми просто тут зареєструємось і виконаємо квести, то ми можемо залутати досить багато грошей. Тому рекомендую вам створити декілька аккаунтів для того, щоб збільшити свій заробіток в рази. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.